Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні в нас коротеньке, корисне, я думаю, вам буде корисним це відео, як вив'язати вже по готовому в'язаному полотну ось такий пришивний карманчик, доволі акуратний. Дивіться, як він вид збоку. Знизу ми тут петлі будемо зараз набирати, я зараз все покажу. Тут виворітня петля, мабуть, треба було, щоб була лицева, було б акуратніше. І ось такий вид позаду готового полотна. Ну що ж, давайте приступимо, я покажу, як його виконати. Що нам потрібно? Нам потрібно зробити розмітку, де саме ми хочемо пришити наш карманчик і яких саме розмірів ми повинні визначитися. Далі ми беремо спиці того номеру, яким в'язали основне полотно, в мене це 4,5. Ну і для того, щоб підняти петлі, ми беремо гачок без ручки, ми будемо повністю набирати на нього петлі, потім скинемо на спиці. Отже, я зробила розмітки по вертикалі, це має бути одна лінія, і по горизонталі. У мене буде 21 петля і 27 рядів у висоту. 20 рядів лицевої гладі, 7 рядів резиночки і закриття. Все дуже легко, просто. Зробили розмітку. Тепер беремо нашу ниточку. Краще також брати ту, якою ми працювали, а якщо, от як в мене інша, то щоб була однакового метражу. І ось мій перший маркер. Працюємо по одній горизонтальній лінії. Я поставила маркер на петлі. Заходжу гачком в обидві дужки цієї петлі. Далі, що хочу, на чому звернути увагу, акцентувати вашу увагу, залиште довгенький-довгенький хвостик, тому що ми будемо ним пришивати наш карманчик вверх. Так, залишили довгенький хвостик, зайшли в дві дужки петлі, захопили гачком ниточку, першу нашу петлю і вивели. Маркер можна зняти, я його залишу. Далі пропрацьовуємо цей же ряд, шукаємо далі наступну петлю, заходимо в обидві її дужки і виводимо через них гачком петлю. І ось так далі. Наступна петля в цьому ряду.
Нам головне рівно йти по одному ряду і захоплювати по дві дужечки петлі. Заходимо відразу в дві дужки, захопили ниточку і вивели. Ну, я думаю, тут вже зрозуміло. Набираємо далі до наступного маркера. Ось я набрала петлі на гачок. Тепер переносимо їх на спицю. Чому я сказала взяти гачок без ручки, щоб ось так от легко і просто переносити на спицю з іншого боку гачка. Дивіться, яке у нас виходить акуратне з'єднання. Тепер в'яжемо 20 рядів, у моєму випадку буде 20 рядів лицьової гладі. У виворітніх і лицьових рядах ми робимо однаково. Першу крайню петлю знімаємо, останню пров'язуємо виворітньою. Виворітні виворітніми петлями, лицьові лицьовими. В'яжемо вверх 20 рядочків. Дівчатка, ось так виглядають мої 20 рядів лицьової гладі. Тепер переходжу на резиночку 1 на 1, одна лицьова, одна виворітня. І буду пров'язувати 7 рядочків, потім покажу, як буду закривати мій карманчик. Якщо ви не знаєте всі секрети, як в'язати в поворотному в'язанні ідеально рівнесеньку резиночку, то я залишу вам внизу відео в описі, переходьте, подивіться, можливо, ви ще не бачили. Ось так виглядає моя резиночка, тепер будемо її закривати. Знімаємо першу крайню петлю, далі лицьову пров'язуємо лицьовою і протягуємо під попередньою петлею. Виворітню пров'язуємо виворітньою і протягуємо під попередньою петлею. Сильно не затягуємо петлі. Нам потрібно, щоб наш карманчик був, цей закритий край все ж таки еластичним, не затягнутим, тому ось так от петелечки трошечки так витягуємо. Дивіться, ось так. На що хочу звернути увагу. Дивіться, в мене була 21 петля, і після крайньої петлі я пров'язала лицьову. І ось тут була після крайньої лицьова. Коли ми будемо пришивати, це буде виглядати акуратніше, ніж на оцьому карманчику. Тут все також зовсім непогано, але тут у мене йшли виворітні петлі і їх добре видно. Зараз у нас ітимуть лицьові, буде виглядати краще. Отже, закриваємо наш карманчик і будемо пришивати. Останню петлю пров'язую лицьовою. І знову ж таки витягую доволі довгий хвостик для того, щоб ми могли пришити карман. Дивіться, ось так виглядає наш карман. Я засилила ниточку в голочку, ось цю, якою ми починали набирати петлі. Це наш такий довгий хвостик. І що хочу сказати, ми будемо прошивати матрасним швом, але ми, дивіться, будемо на кармані заходити в ось ці між кромковими петлями. Вони в нас такі довгі, дивіться, вони в нас такі великі косички, і між ними є перетинки. Ось. Бачите, одна кромкова і друга, вони у нас такі довгі, одна кромкова на два ряди. Ми будемо голкою заходити в ось ці перетинки між кромковими, а по полотну ми будемо заходити між петлями, у нас є також перетинки. В одну заходимо, наступну пропускаємо, потім в одну заходимо, наступну пропускаємо, тобто також, щоб у нас виходило через два ряди, тому що одна перетяжка – це один ряд. Бачите? Ось два ряди – це дві перетяжки, тому ми одну будемо пропускати на полотні, в одну будемо заходити. Отже, на карманчику дивимося, де наші кромкові. Ось я заходжу, бачите, перші дві кромкові петлі, між ними перетинка і заходжу в них голочкою, протягую нитку. Дивіться, спочатку нитку можна не затягувати повністю, щоб нам було видно, як ми прошиваємо. Далі нам потрібно вертикально йти від одного маркера до другого по одному і тому ж самому ряду. Ось так от між петлями я заходжу в ось цю перетинку. Так, зайшла. Далі Знаходимо на кармані. Ось бачите, ми тут вже заходили, піднімаємося, наступну перетинку між петлями шукаємо. Так, по полотну, тут дуже добре видно. Одну перетинку пропустили, заходимо в другу. І підтягуємо трошки ниточку. Далі, дівчатка, ось видно нашу ниточку. Піднімаємося вище, наступна перетинка між крайніми петлями. По полотну. Ось цю перетинку пропускаємо і заходимо в наступну. І ось так от доверху, ось так от можна залишати, потім ми підтягнемо. І прошиваємо ось аж до верху. Так, і ось тут, де в нас резиночка, у нас також тут є крайні петлі, їх добре видно. Так само все прошиваємо, як і по лицьовому полотну. Ну що ж, дивіться, ось так я прошила. Тепер знизу підтримуємо карманчик і зверху затягуємо нашу ниточку. Ось так от, не перетягуємо, акуратно. Дивіться, який вийшов дуже такий акуратний шовчик. Завдяки тому, що після кромкової я почала в'язати лицьовою, тут краще виглядає. Тепер дивіться, ось у мене тут остання зверху, зараз закріплюся. Це була остання кромкова петля, закріплюся в неї, виведу ниточку на виворітню сторону і заховаю хвостик. Ось так от акуратно. Ну, а другу сторону нашого карманчика ми пришиваємо, беремо ось цю ниточку, яка у нас залишилася після закриття, і прошиваємо таким самим чином вниз. Ось такий акуратний карманчик у нас виходить. Ну що ж, надіюсь, відео було для вас корисним. Не забудьте мені подякувати своїми вподобайками та коментарями. До зустрічі!